Що, Вітя, розказуй.
Працівник терцентру Олександр навідується у модульний будинок, де в холодну пору ночують люди без власного житла. Нині тут перебуває Віктор, каже, любить читати.
Королева літніх зві- зірок.
Сюди чоловік приходить другий рік, коли настають морози. У терцентрі є душ, їжа, одяг. Показує речі, які отримав.
Штани, куртка, ну, велика, але на зиму подойде. Джинси. По під'їздах спав місяцями, по роках навіть. Бувало що. Ну, як для нас, безхатченків, то це, це взагалі на зиму то спасіння. Вигрівач, умивальник, стол є, де можна поїсти, сісти.
Модульний будинок розташований у територіальному центрі соціального обслуговування Луцька на вулиці Данила Галицького, вісімнадцять. Одна кімната для чоловіків, інша для жінок, розповідає директорка Галина Шатецька.
Має бути обов'язково довідка що про те, що він медичного закладу, що вони можуть перебувати в колективі. Вони забезпечені і на ніч, і чай, і продукти, і одяг, і передітись, і помитись мають змогу. З дванадцятої до другої години ми забезпечуємо гарячим харчуванням всіх підопічних, а на вечір вони знову мають і чай, і бутерброди, там, і мівіна, і печиво.
Минулого року відвідало наш будиночок тринадцять чоловік. Цього року, ну от на даний момент перебуває три мужчини і одна жіночка.
На нічне чергування заступив працівник терцентру Олександр.
Прийняти, накормити, положити спати.
Олександр каже, головне правило для відвідувачів – не вживати алкоголь. Відвідувач Леонід ночує в іншому місці. Сюди ж, говорить, приходить за їжею.
Я приходив, то давали їсти смачно.
При терцентрі функціонує приміщення денного перебування для людей з інвалідністю. Тут тричі годують, каже відвідувачка Тетяна.
Приходиш на пів дев'ятого, сніданок, тоді йдеш, реабілітолог працює з нами.
Директорка терцентру Галина Шатецька розповідає, у приміщенні денного перебування є кімнати для відпочинку, спеціально обладнаний туалет для людей з інвалідністю, душ. Одна людина може відвідувати відділення тридцять днів впродовж року. Вадим Панафідін, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.